До Голосіївського управління поліції звернулася двадцятип'ятирічна киянка, яка повідомила, що близько десятої ранку до неї е, підбіг невідомий чоловік, який наніс е, удар їй по обличчю, при цьому забрав мобільний телефон. Е, Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце, е, встановила прикмети правопорушника і напрямок його руху. Завдяки злагодженій роботі на протязі півгодини е, правопорушник був затриманий. При ньому вилучили е, доказ, а саме мобільний телефон. Е, Встановлено, що це двадцятичотирирічний е, житель е, міста Вінниці, який проживав в хостелі разом з дружиною. Е, За місцем проживання були в- е, його були вилучені речові докази по інших подібних грабунках. Підозрюваний затриманий за за статтею двісті восьмою ка пе ка України. Е, Вказані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто вісімдесят шостої. Під час досудового розслідування правоохоронці довели його причетність до скоєння понад двадцяти аналогічних злочинів. Е, Правопорушник е, зривав е, золоті прикраси, е, заб- відбирав мобільні телефони та інші цінні речі, переважно у жінок в громадських місцях. Досудове слідство триває.
Были преступления совершены тобой в городе Киеве?
Били.
Сколько?
Ну, штук тридцять, може більше. Не, не пам'ятаю, точно, точно тридцять є.
В каких районах совершал?
Метро Житомирське, Дачна, все Коршовате.
Какие преступления совершал?
Гопав. Я не знаю, забув.
За- забирал у людей имущество. Что забирал?
Да, да. Телефони, сумочки, цепочки.
У кого забирал?
І чоловіків, і жінок.
Э, Куда имущество девал потом в дальнейшем?
Здавав в ломбард цепочки, а телефони на каравай дачі.
Ну, расскажи, как там ситуация была.
Після кражі я жінку обікрав, тікав, визвали міліцію, поліцію вже. Визвали поліцію і мене зловили.
Ранее судимый?
Бив.
За что?
Хуліганка. Стаття не знаю. Не пам'ятаю, яка стаття.
Мгм.
триста перша, часть перша. Покаюся, больше совершать этих преступлений больше не буду.